Вітаю, шановне панство! Декілька днів тому в моєму рідному Дніпрі сталася резонансна подія, а саме черговий перерозподіл кримінального бізнесу, так званих офісів, доходи в якому утримуються за рахунок простих українців. Я хочу для себе та для українського народу прояснити одне важливе питання. Чим у Дніпрі займаються правоохоронні органи та колишній керівник С Б У, який вже як півтора року голова обласної військової адміністрації? На території відповідальності Лисака у центрі міста Дніпро відбуваються розбірки, внаслідок чого жертвою стає колишній військовий, який захищався дитиною немовля. Чому у Дніпрі, де керує Лисак, досі працюють кримінальне угрупування та ще з московськими коріннями? Деякі керівники цих кримінальних угрупувань – друзі та бізнес-партнери сепаратиста Олега Царьова та кума Путіна Медведчука. Чому Лисак за роки свого служіння народу України та перебування на вищих керівних посадах у Дніпрі не припинив діяльність кримінальних угрупувань, які грабують простий народ України? На мою особисту думку, відповідь на це питання очевидна. Лисак або неефективний управлінець, який нічого не помічає, або він просто в долі з кримінальними угрупуваннями. Мабуть, Лисак переплутав, що входить в його обов'язки, і він забув, що у європейському суспільстві завдання чиновників служити народу, а не займатися особистим збагаченням та кришувати кримінальне угрупування та ще з московськими коріннями. Лисак, якщо ти вирішив кришувати кримінальне угрупування з московськими коріннями, тоді тобі дорога до Ф С Б Московії. Це на Росії Ф С Б кришує криміналітет. Український народ воює не для того, щоб такі, як ти, працівники, впроваджували в Україні російську систему влади, де Ф С Б кришує криміналітет. Лисак, ти поясни людям, що це за шоу-програма відбулась у центрі Дніпра. За чим наказом приїхав в Дніпро одіозний депутат Верховної Ради? Та за чиїм наказом колишній військовий прийняв участь в розбірках, притягнувши з собою немовля? Чого ти мовчиш, ти ж зірка Фейсбука та телеграм-каналів. Дніпро – це твоя особиста зона відповідальності. Ти маєш достатній опит розказувати нам через соціальні мережі, куди прилітають російські ракети та які втрати серед людей. Ти регулярно проводиш фотосесії з колаборантами із оточення Царьова та Медведчука, які тільки тоді, коли орки не змогли захопити Київ, швидко в шпагаті переобулися та натягнули на свої торси вишиванки, а деякі навіть військову форму.
Та почали фотографуватися з військовими та з тобою, кидаючи справжнім військовим дрібні подачки. Лисак, а чого ти мовчиш і не пояснюєш людям, як так сталося, що під час твого перебування на ключових керівних посадах у Дніпрі кримінальний бізнес, так звані офіса, не зникли з міста, а навпаки, збільшилася їх чисельність та мережі у декілька разів? Що це навіть привернуло увагу одіозного депутата Верховної Ради, який з Києва побачив, що відбувається у Дніпрі. А ти, Лисак, сидячи у центрі Дніпро разом з правоохоронними органами, нібито нічого не бачити. На мою особисту думку, тебе, Лисак, президент прислав до Дніпра для того, щоб відчистити місто від сепаратистів та колаборантів, а не разом з ними заробляти гроші кримінальним шляхом. Тож давай, Лисак, так як ти керівник області, збирайся з думками та розкажи через свій Фейсбук, для яких таких цілей насправді тебе президент прислав у Дніпро та що відбувається та продовжує відбуватися у місті. Тож, друзі, будемо чекати та вимагати доповіді Лисака українському народу. Нехай розкаже нам, як так сталося, що кримінальний бізнес процвітає у Дніпрі, а криміналітет та прихильники руського миру відчувають себе у Дніпрі під носом у Лисака, як у себе вдома.